У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Україні відбулась подія, яка вплинула на весь кінематографічний світ. Світ побачила стрічка режисера Сергія Параджанова, знята на кіностудії імені Олександра Довженка у Києві «Тіні забутих предків». Інколи доводиться чути про український режисер Сергій Параджанов. Ну, давайте, мабуть, будемо справедливими і погодимо, що це все ж таки великий син вірменського народу. А що, власне, про себе думав сам Параджанов? Він говорив, що я вірменин, який родився в Грузії і сидів в російській тюрмі за український націоналізм. При цьому фільм «Тіні забутих предків» є абсолютно українським. Справа в тому, що режисер як диригент для оркестра. Сам по собі диригент не звучить, але й оркестр без диригента звучить як какофонія. Кожен інструмент з кожним музикантом може звучати бездоганно, але разом симфонії не получиться. Власне, це є робота режисера. І заслуга цього режисера справді в тому, що для створення фільму він зібрав чудову команду. Фільм зняли на основі одноіменної повісті Михайла Коцюбинського до старіччя його народження. Лейтмотивом стрічки мала стати банальна історія кохання з класовою боротьбою. А в результаті получилось кіно, яке й близько не було схоже на радянський соцреалізм. Але про все по порядку. Оператором фільму був Юрій Ільєнко. Його запросив сам Сергій Параджанов, той приїхав з Москви і, чесно кажучи, відразу не дуже хотів знімати цю роботу. В головній жіночій ролі зіграла Лариса Кадочнікова, дружина оператора Юрія Ільєнка.
На майданчику зустрілися дві сильних творчих особистості. Конфлікти Сергія Параджанова і Юрія Іллєнка не завершилися протягом всього знімального процесу. Вони не приходили згоди майже ні по яких питаннях. Параджанов хотів знімати затяжні довгі статичні кадри. Іллєнко ж знімав з рук динамічні кадри і всіляко експериментував. Врешті-решт, результат конфлікту досягнув такого піку, коли Іллєнко і Параджанов мали зустрітись на дуелі і стрілятися з гуцульських пістолів. Можливо, це байка знімальної групи, тому що багато хто говорить, що більше чули про цю дуель від самого Іллєнка. Але знаючи ексцентричний характер Параджанова, він цілком міг погодитися на таку дуель. Але ладно з цією дуеллю. Справа в тому, що конфлікт досягнув такого непорозуміння, що Іллєнко мав звільнятися з картини і їхати назад у Київ. А разом з ним мала їхати його дружина Лариса Кадочникова, яка грала головну жіночу роль. Для того, щоб примирити режисера і оператора, директор знімальної групи Василь Васильович Цвіркунов привіз проявлену плівку і показав будинку культури той матеріал, який вони відзняли протягом всього знімального процесу. В результаті перегляду залишились задоволеними всі – і режисер, і оператор. І це було вперше, коли вони потисли один одному руки як колеги. Після «Тіні забутих предків» всі критики вважали операторську роботу Іллєнка новаторською. Справедливо можна сказати, що Іллєнко заснував окрему операторську школу. Коли я викладав композицію для фотохудожників, я рекомендував студентам дивитися фільми, там, де кожен кадр є як окрема фотографія. От «Тіні забутих предків» якраз із тих. Кожен кадр цього фільму – це безумовний шедевр. І шедевр тут не просто формальне слово. І молодь зараз цікавиться фотографією, багато хто займається блогами, тому дуже рекомендую. Такі фільми до перегляду просто обов'язкові. Художником-постановником фільму був Георгій Якутович. Він же декілька разів їздив на експедиції у Карпати, робив ілюстрації до того ж самого Михайла Коцюбинського, ілюстрував його Фатаморгану. Окрім візуального, у фільмі величезне значення займає звуковий ряд, особливо музика. Для створення музики у фільмі Параджанов запросив молодого двадцятип'ятирічного Мирослава Скорика. На той час він займався стилізацією фольклорної музики, і це було досить актуально саме для задуму Параджанова. Для самого фільму було створено етнографічну експедицію, де записували народні пісні і народні інструменти. Послухавши матеріал, Скорик переконався, що у Параджанова досить гарний смак і, в принципі, погодився саме із-за того.
Вербовая дощечка, дощечка. Це геніально.
Музика в цьому фільмі надзвичайно лоскоче нерви, як народний фольклор, так і симфонічні стилізації. Головну роль у фільмі зіграв молодий Іван Миколайчук, будучи студентом другого курсу. Коли Параджанов вперше побачив Миколайчука, він сказав, що в нього дуже дівчаче обличчя, а мені потрібно, щоб актор був з обличчям з саблею. Миколайчука рекомендував його вчитель Віктор Івченко. Саме з поваги до вчителя погодилися зробити кінопроби, хоча актор на головну роль вже був затверджений. Головну роль мав зіграти Геннадій Юхтін.
Он уже был утвержден, все уже было, так сказать, ясно, мы, уже костюм был готов, все, должны были выезжать на съемки. А в это время уже назревал какой-то банкет, и Сергей ушел со съемки. И он мне сказал, без пленки, сделай там просто так, прокрути, пусть он сыграет. Иван понял, что происходит. И несмотря на то, что он понял, что происходит, что режиссера нет, и это, в общем, чистая формальность, мы с ним еще практически не были даже знакомы. И когда он начал играть, вот было ощущение такое, знаете, не какое-то сверхчувственное. Я мгновенно, значит, остановил все это дело и сказал ассистенту: беги немедленно, догоняй Параджанова, он, очевидно, еще на проходной, там, с этим вином совсем, значит, потому что тут происходит, тут чудо какое-то происходит.
Після проб Миколайчука затвердили. Окрім знімальної групи, у зйомках приймали активну участь місцеві жителі, а саме гуцули. І гуцули своїм природнім колоритом і темпераментом добавили певної погоди в цьому фільмі. Загалом, як ви розумієте, фільм получився. Перше, куди поїхав фільм, був фестиваль в Аргентині. Але Параджанов мав необережність сказати фразу «Мені квиток в один кінець». Ну і в результаті Параджанова не випустили. На фестиваль поїхали Миколайчук і Кадочникова.
Зал встал, и были такие бурные аплодисменты. И это такой был успех.
Надалі фільм отримає тридцять дев'ять міжнародних нагород, двадцять вісім призів на кінофестивалях у двадцяти одній країні світу. Зараз це вже класика кінематографу, і «Тіні забутих предків» проходять в усіх кіношколах світу. Окрім того, що це безумовний кіношедевр, фільм цей створив також переломний момент в історії нашої держави. Прем'єра у Києві в кінотеатрі «Україна» відбувалася четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Так вийшло, що художниці по костюму Лідії Байковій не вистачило квітів, і в цей самий момент Іван Дзюба виходить на сцену з букетом квітів, дарує їх художнику по костюмам і проголошує наступну промову. Нехай встануть всі, хто проти того, що зараз відбувається арешти інтелігенції. Далі все відбувалося як в кіно. Включили дзвоник на весь зал, який заглушав виступ Івана Дзюби. Цю промову підтримав Василь Стус.
Потім В'ячеслав Чорновіл. Потім до кінотеатру під'їхали військові машини і всіх потихеньку почали заарештовувати. Вважається, що саме з цього моменту почався дисидентський рух шістдесятників. Через дев'ять років після цього інциденту заарештовують і самого Параджанова. Йому видвинуть вісімнадцять обвинувачень за різними статтями. Параджанова засудили на п'ять років колонії строгого режиму.
Я столкнулся со совсем другими мирами, с другими людьми и не растерялся, не испугался рецидивной толпы и советских уголовных законов и обвинений страшных. Ни один мужчина, может быть, это не выдержал бы и полез бы в петлю. Я благодарен вот Советскому кодексу, несмотря на то, что сейчас э, вот есть э, следователи мои, которые перед своей смертью хотят извиниться передо мной за ложные обвинения, которые мне были выставлены.
Більше ніж п'ятсот професорів різних кіношкіл, актори, режисери, сценаристи, кінокритики написали петицію для того, щоб Параджанова звільнили. Із п'яти років він просидить чотири роки і одинадцять днів. І є один цікавий епізод. Один його твір мистецтва, створений в тюрмі, став символом одного із кінофестивалів. Знайшовши десь на смітнику ковпачки із фольги, якими закривали тоді кефір і молоко, він створював медальйони і вичеканював там зображення за допомогою цвяха. Один із таких медальйонів він подарував Тоніно Гуеро. Той відлив медальйон у сріблі і хотів подарувати Федеріко Фелліні. І Федеріко Фелліні запропонував, щоб цей медальйон став символом їхнього спільного кінофестивалю. Я вдячний всім, хто підписався на мій канал, це підтримує сам канал. До того ж, ставте дзвіночок, тому що я продовжу серію про українське кіно та й взагалі різних багато цікавих серій.